Вітаю, друзі! Продуктивна функція свійської птиці повністю залежить від правильного харчування. Щоденний стіл для курки має складатися із збалансованих продуктів. Здоровий раціон курок гарантує щоденне несення яєць та якісне м'ясо. У складі раціону повинна бути необхідна кількість для організму білків, жирів, вуглеводів, мікро- та макроелементів, а також вітамінів. Так чим годувати курей несучок, щоб вони неслися цілий рік? В цьому відео ми з вами і розберемо це питання. Існують три способи годівлі курей – сухий, вологий і змішаний. Розглянемо кожен окремо. Сухий спосіб. В даному випадку йдеться про харчування птиці сухими сумішами. Пам'ятайте, добовий стандарт сухого корму має становити приблизно сто сорок — сто п'ятдесят грам на одну курку. Сюди входять зерна пшениці, ячменю, вівса, кукурудзи, насіння соняшнику та інші. Вологий спосіб – це виготовлення мішанок, у складі яких присутні висівки або дети різних зернових культур, терті корнеплоди, гарбузи, варена картопля та трави. В принципі, вологе харчування багато в чому нагадує людську їжу. В раціоні птиці можуть бути молочні продукти, картопля пюре, домашній птах ніколи не відмовиться від залишків супу чи каші з вашого столу. Мішанка, зроблена своїми руками, повинна мати пухку консистенцію і бути розсипчастою. При цьому категорично забороняється годувати курей несушок гострими, солоними та жирними стравами. Змішаний спосіб – це найбільш актуальний варіант годівлі свійської птиці, що передбачає наявність у годівницях сухого та вологого корму з постійним до них доступом. У домашньому розведенні курей саме цей тип годування вважається найактуальнішим. Для підгодівлі також використовують крейду, шрот, макуху. Тепер коротко пробіжимося по кормам. Зернова суміш, подріблена або ціла, повинна складати не менше шістдесяти відсотків від всього денного раціону курей. Саме зі злаків кури отримують вітаміни, вуглеводи та клітковину. Пшениця є основною харчовою одиницею серед раціону курей. В ньому містяться білки, вітаміни Б та Е. Овес багатий на клітковину, тому його краще давати пропареним. В ньому багато вітамінів групи Б, П П та К. В ячмені ідеальне співвідношення різноманітних мікро- і макроелементів. Його потрібно давати подрібленим. Кукурудза є незамінним джерелом вуглеводів. Її також потрібно дрібити перед тим, як годувати курей. Просо з житом не менш корисні, у їхньому складі багато білків.
Для забезпечення курей потрібними мікроелементами додайте в їх раціон бобові, соняшникову макуху, шрот, насіння соняшнику. Літом, щоб кури добре неслися, обов'язково додайте такі зелені корми, як конюшину, люцерну, горошок, салатні листя, кропиву, терті кабачки з гарбузом та патисоном, листя капусти. Зелені корми або корнеплоди багаті на мікроелементи і вітаміни. Коли немає зеленої трави, треба давати сіно або трав'яну муку. Добре підвищує несучість у курей сироватка або кисле молоко, які дають замість води. Забезпечте курці доступ до піску, він необхідний для травлення. Також в піску кури порпаються. Добавляйте в раціон трикальцій-фосфат або звичайну крейду. Це величезне джерело кальцію і фосфору. Ці макроелементи являються будівельним матеріалом для шкарлупи яєць. Вище, все вище перераховане – це варіант для дешевого годування курей. Витрати, витрати на подібний раціон будуть мізерними. Однак врахуйте, що картопля обов'язково має бути вареною, вся зелень дрібно подрібленою, а будь-які вологі продукти необхідно подавати курці у свіжому вигляді. Якщо ви приготуєте корм на два дні в запас, то в ньому швидко почнуть розмножуватися бактерії, через що птах не тільки не отримає потрібну порцію вітамінів, а й може захворіти. Курям-несучкам противопоказаний залежаний корм, якому більше двадцяти чотирьох годин. Свіжий хліб, краще давати сухарі, будь-які продукти з пліснявою, сира, проросла або зелена картопля, сіль, цукор, спеції, свіже молоко. Також стежте за тим, щоб кури не їли отруйні польові рослини. Наприклад, полин або чистотіл легко можуть стати причиною серйозного отруєння і навіть загибелі птахів. Також вдома можна приготувати власний комбікорм, в склад якого входять. Табличку ви зараз бачите на екрані. Можете поставити на паузу і переписати. У ста грамах такого комбікорму для годування курей міститься двісті шістдесят вісім кілокалорій обмінної енергії і сімнадцять відсотків сирого протеїну. В принципі, це все, що я хотів вам сказати. Будуть питання, пишіть в коментарях. До зустрічі, друзі!